Доброго дня! З вами Korabelov.info, і сьогодні тема нашого інтерв'ю – це поведінка дітей, взагалі їх самопочуття від військового положення та вибухів. З нами у студії психолог, яка допоможе нам розібратися, як правильно підтримувати дитину і як виявити перші дзвіночки їх проблем. Доброго дня!
Доброго дня! Мене звуть Тетяна, я психолог, психотерапевт. Працюю з дітками, дорослими і дітками підліткового віку. В тому числі зараз, під час війни, з 2022 року я співпрацюю з однією з медичних організацій, і ми працюємо в деокупованих селах Херсонської і Миколаївської областей, які майже 10 місяців знаходились або в зоні активних бойових дій, або були окуповані. Там до мене на консультації звертаються не тільки дорослі жіночки, які пережили стрес, тортури, дуже сильні емоції негативні, а й приводять з собою дітей, які потребують не тільки батьківської підтримки, а в тому числі професійної психологічної допомоги.
А які проблеми найчастіше виникають?
Найчастіше це стан тривожності, коли дитина довгий час живе в напрузі, коли довгий час вона не розуміє, що для неї є безпечним, що є небезпечним, чує якісь голосні звуки, або там літить літак, або є щось голосне, якісь прильоти, не знає, як правильно реагувати. Зазвичай діти дуже швидко адаптуються, в тому числі до якихось таких ризикованих і опасних факторів. Але психіка не кожної дитини справляється. І якщо стресові фактори досить сильні, то можуть проявлятися будь-які реакції. Дитина може реагувати декількома способами. Дехто те, на що треба звертати увагу. Як дитина спить? Чи змінилися її якісь, саме поведінка, пов'язана із сном? Якщо із сном все в порядку, дитина вчасно засипає під час сну, не прокидається, їй не сняться жахіття. Вранці вона спить доти, доки ви її не розбудите, або доки не продзвонить будильник, то її психіка нормально справляється, вона під час сну, ця дитинка відновлюється. То все гаразд, І ми розуміємо, що все відбувається добре. Якщо ми розуміємо, що там раніше дитина о 9 або о 10 годині у нас спокійно засинала, там дивилася якийсь мультфільм, або ми читали їй казочку, і вона засинала, але зараз під час війни ми бачимо, що є якісь проблеми, да, дитина не може вчасно заснути, або під час сну дуже часто прокидається, або вам вранці жаліється на те, що щось страшне їй снилося, сон визиває у дитини якісь негативні емоції, то це вже перший дзвіночок, на який треба звернути увагу, що психіка дитини не впорується, да, що потрібна якась допомога, потрібні якісь додаткові дії, додаткова увага для того, щоб дитину заспокоїти, щоб її нервова система впоралася з тим, що з нею зараз відбувається. А це якщо ми говоримо про сон. Інший чинник, на який треба звернути увагу, це апетит. Якщо дитина там нормально їсть, відчуває смак продуктів, да, там, говорить мамі без нагадування мами, що їй подобається, що не подобається, що смачно, що не смачно, що там вже час обіду чи час вечері.
Чи якихось смаколиків хочеться, якщо
Да, чи чогось смачного хочеться, то це говорить про те, що теж нервова система, незважаючи на те, що ми живемо в складні часи, незважаючи на те, що там дуже складно, дитина, ну, якось з проблемами, в тому числі стресом, тим, який вона переживає, вона впорується. Але якщо ми помічаємо, що раніше все гаразд було у дитини, вона їла там тричі або чотири рази на день, як це у вас прийнято в родині, відчувала смак, говорила про те, що їй подобається, що не подобається, а зараз різко під час війни це змінилося, або немає апетиту, або те, що раніше подобалося, перестало подобатися, або дитина буває таке, що не відчуває смаку. Да? Ну, найгірші прояви, ну, це у більш старших діточок, у дівчат буває, да, прояви булімії, коли там все, що їсть дитина, з неї виходить, да, то це теж такий дуже важливий дзвоник, на який треба звернути увагу і, можливо, навіть звертатися по допомогу до спеціаліста. Це такий прояв теж того, що нервова система не впорається з тим, що і дорослих, і дорослих це стосується також, але і в дітей бувають теж такі прояви.
Ну, це, напевно, і дорослих стосується, тому що теж булімія.
То треба звертати увагу на те, як дитинка спить, те, як дитина, ну і ви також дорослі, <laughs> да, те, як дитина їсть. Третій чинник, на який треба звертати увагу, що відбувається з емоціями, з емоційним станом вашої дитини. Знову ви порівнюєте тільки свою дитину саму з собою, не з іншими дітьми.
Мгм.
Якщо ви знаєте, що до війни ваша дитина була спокійна, вона навіть, ну, колись злилася, колись раділа.